Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні покажемо вам невеличкий відеоогляд на ось такий мережевий дриль-шуруповерт два в одному. Виробник нашого приладу компанія польського походження YATO. Вона виробляє дуже багато різних інструментів, і садову техніку, і ручний інструмент, мережевий, акумуляторний і дуже багато різних інших інструментів. Побачимо зразу, відразу на передній панелі нашого пакування трошки його характеристик. Маємо плавний пуск, плавний старт, маємо регулювання кількості обертів, маємо безліч режимів роботи і для дрилю, і для шуруповерту. Маємо номінальну його потужність чотириста ват, напругу мережі, якщо, як я вже сказав, він у нас мережевий двісті двадцять — двісті сорок вольт. Маємо вісімдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту максимально. Маємо на першій швидкості його роботи до чотириста, чотирьохсот вісімдесяти обертів за хвилину і на другій швидкості до тисячі восьмисот обертів за хвилину. Маємо також закручування-викручування, як в стандартному, е, любому шуруповерті і дрилі. Та маємо максимальний діаметр свердління по металу тринадцять міліметрів. Ось якщо подивимося на його комплектацію, побачимо доволі таки якісно виконану прорезинену ручку, яка встановлюється, щоб можна було його, з ним працювати в режимі дрилі, або, можливо, навіть в режимі шуруповерта. Ось так вона встановлюється в різних положеннях, зверху, знизу, справа або зліва, як вам буде зручно. Маємо в комплектації інструкцію до використання. Також вона виконана на нашому, нашій українській мові. Ось як бачите, тут ми бачимо його всі характеристики, бачимо рекомендації по використанню, щоб було безпечно ним користуватися. Бачимо також гарантію і змінні щітки на наш моторчик, тому що, нагадаю, моторчик тут у нас стоїть щітковий. Значить, кабель у нас мережевий іде доволі таки довгий, чотирьохметровий, якісно виконаний. Подивимось на сам дриль шуруповерт. Вага складає біля двох кілограмів, доволі таки міцно тримається в руці і зручно сидить. Прорезинені ручки. Маємо такий дизайн, виконаний в стилі YATO. Маємо три режими роботи: це закручування, викручування і режим запобіжник, коли наша, наш шуруповерт не буде працювати. Якщо подивимось зверху, маємо переключання цих наших, відповідно, двох швидкостей. Як я вже казав, на першій чотириста вісімдесят обертів за хвилину, на другій тисяча вісімсот обертів за хвилину. Ось такий от дриль шуруповерт маємо. Дуже якісно виконаний. Також є дуже багато режимів, відповідно, для свердління і режимів для нашого шуруповерта. Що хотілося б ще сказати по його характеристикам, це Я вже повторюсь, максимальний діаметр свердління по металу у нього складає тринадцять міліметрів. І максимальний діаметр свердління по дереву складає тридцять міліметрів. За ось такими шуруповертами і два в одному, і дрилями звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Як ви знаєте, зараз на всіх сайтах встановлені рекомендовані роздрібні ціни, але ми піклуємось про своїх клієнтів і будемо раді зробити невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки на такий ось шуруповерт. І ви зекономите, як то кажуть, і нам буде приємно порадувати наших клієнтів. Тож, дорогі друзі, звертайте, звертайтесь по нашим робочим номерам телефонів, які вказані на сайті, або ж під відео, або залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а. Будемо дуже раді підібрати вам інструмент, щоб ви були ним надовго раді і щоб він вас не підводив. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.